Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Кардиналівець Дмитро Ситник у складі української молодіжки виграє міжнародний турнір з футзалу. Пульсар двічі у себе на майданчику перемагає баскетбольний клуб «Кіровоград».
Команда Кировограда довольно-таки опытная, хорошая, мощная.
Провідні тренери та функціонери області говорили про проблеми під час спільного засідання.
Спорудами, ви самі знаєте, в області у нас ситуація одна із найгірших в Україні.
Про це не тільки сьогодні дивіться у телеспорті. Традиційно розпочнемо з міжнародної інформації. Гравець рівненського кардиналу Дмитро Ситник у складі молодіжної збірної України з футзалу здобув золоту медаль на турнірі «Петербурзька осінь», який ще називають неофіційним чемпіонатом Європи. У фіналі українці перемогли однолітків зі Словаччини чотири два. До цього у півфіналі у серії пенальті жовто-сині здолали господарів турніру росіян. Рівнянин на турнірі забитими голами не відзначився, втім був помітною фігурою у захисті української молодіжки.
Я сьогодні говорив, мав можливість говорити з головним тренером, який сказав, що одна із ключових фігур, яка стала, навколо якої будувалася гра другої четвірки.
Щодо кардиналу, то наш мініфутбольний клуб днями отримав суперника в одній восьмій фіналу Кубка України. Цей жереб навряд чи назвеш вдалим. Мало того, що нам випав віце-чемпіон екстраліги харківський «Локомотив», так ще й єдиний матч команди проведуть у Харкові. Але кубкова гра на рівнян очікує аж двадцять четвертого лютого. До того на кардинал очікують поєдинки чемпіонату. Найближчий з них Сергій Піддубний та його команда проведуть у неділю у Хмельницькому. Поки основний кардинал відпочивав, його дублери провели черговий матч у чемпіонаті першої ліги. Після перемоги та двох нічиїх підопічні Віталія Засморжука програли у Ковелі Аперкоту. На початку другого тайму рівняни поступалися нуль п'ять, потім три голи відіграли, але врятувати матч не змогли. Аперкот переміг сім три. Наступний матч «Кардинал два» проведе у суботу, двадцять другого грудня у Рівному проти Львів Холода. Початок зустрічі о тринадцятій годині. І ще про міні-футбол. Визначилися півфіналісти Кубка міського голови Рівного. У понеділок, двадцять четвертого грудня, у спорткомплексі Д Ю С Ш номер чотири зустрінуться Д Ю С Ш чотири МЕГУ та Сокіл Садове, а також Ребелс та Рівне сто дванадцять. Початок зустрічі, відповідно, о вісімнадцятій сорок п'ять та двадцятій годині. Фінал Кубка переможці півфіналів проведуть у середу, двадцять шостого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Баскетбол. Рівненський «Пульсар» здобув перші у новому сезоні домашні перемоги у себе на майданчику. Рівняни були двічі сильнішими за дебютанта вищої ліги баскетбольний клуб «Кіровоград».
Команда Кировограда довольно-таки опытная, хорошая, мощная команда, э, с высокорослая, с игроками, которые играли и в высшей лиге. Вот.
Э, новичок э, высшей лиги, но это не говорит о том, что там игроки все новички. То есть там, в принципе, игроки, которые играли в высшей лиге, довольно-таки добротные.
І в суботу, і в неділю глядачі побачили загалом гру рівних суперників. Перша зустріч для рівненських вболівальників вийшла менш нервовою. «Пульсар» зі стартових хвилин вийшов вперед, довівши справу до перемоги з різницею в одинадцять очок – вісімдесят п'ять сімдесят чотири. Беззаперечним лідером рівнян в атаці у цій грі був Ілля Шимосюк, який набрав сорок очок.
Илья потянул за собой, команда поддержала в защите. Вот, и, в принципе, мы добились того результата, которого хотели и ждали.
У повторній грі вболівальникам довелося похвилюватися. Вигравши першу чверть, «Пульсар» провалив другу.
Сегодня во второй четверти команда остановилась и сбилась на индивидуальную игру, которая э, ну, не предусматривалась в таком варианте. И мы э, не смогли забить мячи, и тут же пропустили очень много легких э, мячей от соперника. Э, и очень серьезно ушли на перерыв с большой проблемой. Но э, сделали правильные выводы во второй половине.
У підсумку «Пульсар» переміг Кіровоград і в повторній грі цього разу з різницею у вісім очок – вісімдесят сімдесят два. У недільному поєдинку Ілля Шимосюк знову був поза конкуренцією. Його доробок тридцять одне очко. По дев'ятнадцять очок набрали Максим Ожегов, а також новачок рівненського клубу Роман Новіков, який є вихованцем южненського «Хіміка».
Так получилось, что должен быть ехал быть или в дубль в Суперлиге, или в Суперлигу в команду, но летом сломал ногу. Пока восстановительный процесс пошел, уже как бы не было как бы куда ехать, все клубы укомплектовались. Такое решение принял, что в «Пульсаре» нужен большой игрок. Договорились с клубом, приехал, как бы подошел, все нормально. Команда очень опытных два игрока, я считаю, только это Шимосюк и Юра Кузьминец. То есть, а так молодая команда, в принципе, очень хороший коллектив, амбициозная, с большим, я считаю, с большим будущим командой. Думаю, игра это показывает, что
Наставник кіровоградців підсумок поєдинків називає закономірним.
Мы делаем первые шаги. Я надеюсь, что не робкие. Вот. Ну а разница в счете говорит, как бы подтверждает о том, что это наше соотношение сил. Но в то же время за сорок семь лет тренерской работы я знаю, что разница в пятнадцать очков — это примерно равные команды. А вот теперь почему равнее «Пульсар», я уже вам сказал, потому что немного опытнее и мастеровее. Будем работать, будем работать, постараемся не быть должниками в Кировограде.
Щодо планів, то вони у кіровоградського клубу амбітні, хоча нинішній сезон – це лише розвідка боєм.
У нас губернатор очень амбициозный человек, но он политик. Поэтому он сначала, когда мы победили первую лигу, сказал: Мы третье место будем занимать в высшей лиге. Ну, так надо было, видать, политику. Потом время прошло, он сказал: Валерий Иванович, так как было в позапрошлом году, мы попробовали первую лигу, потом заняли в ней первое место. Сейчас мы в этом году попробуем высшую лигу, а на следующий год будем пытаться бороться за призовые места.
Щодо «Пульсара», то після шістнадцяти матчів в його активі сім перемог. І якщо у рівненських баскетболістів чемпіонат вже у розпалі, то баскетболістки «Сузір'я» лише розпочали боротьбу за медалі у першій лізі. Після двох перемог у стартовому турі у Львові продовжили переможну ходу рівнянки і в домашніх матчах проти Івано-Франківського університету.
Це ж минулорічні чемпіони. Просто в них в складі грали п'ять гравців з Одеси, а в цьому році вони трошки омолодилися, змінили склад.
Незважаючи на омолодження складу, у суботній зустрічі прикарпатські баскетболістки вчинили гідний опір рівнянкам. І лише у заключній чверті «Сузір'ю» вдалося вирвати перемогу з різницею у сім очок – шістдесят шість п'ятдесят дев'ять.
Нам було важко, ми не знали до вчорашнього дня, до приїзду повністю не знали склад команди, хто у них зараз в університеті і як. Ми по ходу гри вчора трошки змінювалися, підстроювалися, тому і закінчення вчорашньої гри вийшло більш-менш, ну, воно сумбурне, але в нашу користь, тому якби добре, що все добре закінчилося.
Нам було дуже важко, тому що ми тільки приїхали з дороги одразу на ігру. У нас було мало часу на відпочинок, тому перша, перша половину ігри ми повністю провалили. В другій вже були зіграні, зіграніші дії наші були. Ми могли дати добрий опір чинити супернику. Тобто команда досить гарна, досить злагоджена. Багато дівчат у них грають в молодіжній збірній України. От, тобто команда хороша. У нас команда тільки цього року, ми її знову зліпили.
У повторній зустрічі у «Сузір'я» жодних проблем не виникло. Рівнянки перемогли більш ніж переконливо – шістдесят три тридцять п'ять. Однією з найкращих у складі «Сузір'я» в обох матчах була Олена Бойко. Баскетболістка грала з особливим піднесенням, оскільки нещодавно повернулася з табору юнацької збірної України, в складі якої виступала на турнірі у Мінську.
Олена Бойко виступала в складі збірної, відіграла три гри в стартової п'ятірки, забивала багато очей, дуже приїхала і задоволена, і з добрим настроєм. Дуже приємно, що наші діти якби допомагають, не, не просто попадають у збірні, а на провідних місцях грають там.
Таким чином, після стартових чотирьох матчів в активі «Сузір'я» чотири перемоги, а відтак перше місце у західній зоні першої ліги. Не збирається збавляти оберти Валерій Жартун і надалі, хоча чудово знає усі плюси та мінуси своєї команди.
Наша команда залишилася повністю на сто процентів на всіх гравцях, які були. Ми ж граємо зі своїми дітьми, дітьми нашого міста. Тому якби нам з однієї сторони це простіше, діти вчаться разом, вчаться якби одного баскетболу, одного стилю, легко з ними в одній команді е, давати завдання. Але важко в тому, що у нас діти, у нас крім Ганни Єремичук, якій двадцять два роки, всі інші є учнями школи і студентами першого курсу інституту.
Якісь завдання конкретні є на
Ми будемо боротися і надіятися тільки на вихід в фінальну часть і поборотися за призові місця. Ми завдання треба ставити максимальні, тому і ми ставимо максимальне завдання.
Наступні ігри Сузір'я проведе двадцять другого та двадцять третього грудня у Тернополі проти Універа. Гратимуть найближчих вихідних, щоправда, у Рівному і волейболістки Регіни Мегу. У черговому турі чемпіонату України серед команд Суперліги рівнянки прийматимуть запорізьку «Орбіту». Початок поєдинків о чотирнадцятій нуль нуль та одинадцятій нуль нуль. Понад півтори сотні школярів з різних куточків області взяли участь у п'ятнадцятому турнірі з шахів «Святий Миколай у кожну хату». Традиційно змагання відбувалися у вісімнадцятій школі Рівного.
Турнір збирає все більше і більше дітей, розвивається, набирає більше обертів. Дуже приємно відмітити, що розвиток дитячих шахів відбувається і на районах. В цьому змаганні більше представників з районів. Тобто райони розвиваються, дітки тренуються.
Серед учасників і рівнянка Каріна Туленіна. Попри звання чемпіонки України, дівчинка з радістю бере участь в обласному турнірі.
Тому що це ж місто Рівне, і це не означає, якщо я стала чемпіонкою України, мені вже все. Можна кидати шахи. Я хочу вдосконалюватись.
У підсумку Каріна разом з Віталієм Кальчуком перемогла у молодшій віковій групі. В інших двох вікових групах виграли Віктор Самсонюк та Діана Дука, а також Юрій Вітошко та Ілона Туленіна. У той час, як діти думали над ходами, дорослі говорили про те, чому у Рівному так і не з'явився свій шаховий клуб.
Ми не хочемо говорити, згадувати за кризу, але е, все-таки в цілому вона впливає і е, результати і, і на нашу діяльність в цьому плані. Але ми не відступаємося, ми все робимо для того, щоб мати кінцевий результат.
Ця така затяжка буквально в декілька місяців пов'язана з тим, що в певний момент казначейство не пропускало кошти, і тому замість того, що ми ще в жовтні могли закупити меблі, закупити шахівниці, ми це будемо робити буквально от найближчими днями, і фактично нам вже прийдеться відкривати клуб в січні або в лютому.
Говорили про проблеми матеріально-технічної спортивної бази і представники спортивного активу області. Тренери, функціонери, керівники клубів зібралися разом з ініціативи молодіжно-спортивної комісії облради.
Спортивний майданчик профінансований програма нуль гривень, відповідно, і в десятому, і в одинадцятому році, і в дванадцятому році. Можливо, щось буде на тринадцятий рік.
Найкраща ситуація з реконструкцією центрального стадіону «Авангард». У цьому році обласна влада взяла на свій баланс у міста половину цієї споруди. Втім, ніхто не знає, скільки треба буде коштів, щоб стадіон відремонтувати.
Потрібно провести експертизу будівельну і е, фізкультурну експертизу, щоб визначити, наскільки дана спортивна споруда відповідає сучасним вимогам для заняття фізкультурою і спорту, під що його можна використовувати. Це перша теза. Друга – провести будівельну експертизу, наскільки він дійсний, інфраструктура даного стадіону «Авангард» як фізичної спорту, е, фізкультурної споруди.
А потім визначиться.
Спорудами, ви самі знаєте, в області у нас ситуація одна із найгірших в Україні. Так сталося історично. Знову ж таки, повертаємося до нашої сьогоднішньої ситуації. Ну, от такі ми є. Ми не заробляємо на себе. Ми тільки просимо, жаліємося і розповідаємо, як воно все погано. Але перший крок зроблено, скажімо, хоча б по стадіону «Авангард». Цілком очевидно, що це споруда номер один, до якої треба дістатися і з нею працювати. Якщо вдасться за мінімум сімдесят мільйонів гривень відремонтувати стадіон «Авангард», сімдесят мільйонів гривень, то це буде величезне досягнення влади, спортивного активу і взагалі всього прогресивного, прогресивного людства.
Звідки взяти навіть сімдесят мільйонів – це теж питання, оскільки в новому обласному бюджеті планується передбачити на «Авангард» усього вісімсот тисяч гривень. Тож вже на цьому етапі у багатьох фахівців є сумніви щодо доцільності реконструкції.
За ці кошти, що продать в центрі землю, буде два чудових стадіони. Кожен буде мати своє господарство, обласна влада, обласні депутати забудуть нагальні проблеми на наступні двадцять п'ять років. Тільки будуть приходити і дивитися на спортспорудах, як там їх використовувати. Це моє, наприклад, бачення, бо ця земля коштує дорого. Я поспілкувався з багатьма людьми, які готові вкласти інвестиції в цю землю. І з цих коштів вистачить з лихвою, навіть людям залишаться ті, що треба комусь, вони залишаться.
Не менш туманні перспективи і в іншої багатотисячної арени – мототреку. За тридцять років там зносилося все – доріжка, трибуни, закритий парк.
На протязі двадцяти років не працюють громадські вбиральні, тобто підземні туалети, які належать стадіону. Це перша, якби, вимога всіх представників технічних комісарів У Є М, які працювали, це не працюють громадські вбиральні.
Ні місцеве, ні Центральне товариство сприяння обороні України, яке є власником об'єкту, ремонтувати його не поспішають. Обласні чиновники кажуть, хочуть допомогти, але бюджет не має права фінансувати потреби громадської організації.
Товариство сприяння оборони України, громадська організація, володіє цією спорудою. Якщо вона її володіє і не має можливості її утримувати і розвивати, вона має тоді, ну, або з кимось поділитися, сказати, давайте десь половину віддамо чи все віддамо тому, хто може його утримувати. Це логічно. Тому що вкладувати кошти в громадську організацію, в приватний клуб, в комерційну структуру, чиюсь, тим самим створюючи їм додаткові активи, а потім не маючи на це жодного впливу, це теж неправильно. Від Товариства сприяння оборони України жодних, скажімо, заяв стосовно того, щоб давайте якось разом це робити, не було. Хоча ми неодноразово зверталися.
Інша частина розмови стосувалася фінансування безпосередньо спортсменів. Так, представники клубів висловили незадоволення тим, що обласна влада їх ігнорує.
Просто для порівняння, Кардинал Рівне в цьому році з обласного бюджету отримав цілий нуль. На сьогоднішній день говориться про те, що, можливо, нам до кінця року через Федерацію футболу дадуть близько двадцяти тисяч. Я не вважаю, що це нормальна ситуація, якщо команда представляє, на команді постійно повно глядачів, команда представляє в найвищій лізі українського футзалу. Є якісь кошти, давайте їх розподіляти більш-менш, тому що ви оцінюєте самі. Я не хочу зараз ні на кого нарікати, ні це, я просто вас поставив перед фактом. Ми будемо розвиватися, будемо намагатися йти далі, але хотілося б адекватної оцінки, адекватної підтримки зі сторони обласної, так само містом. З містом простіше, з містом там ми знаємо, що нам скільки дають в рік, скільки підтримують. Можливо, це не те, що ми хотіли, але дякуємо за це.
За словами Олексія Губанова, щодо підтримки клубів, то тут в обласної влади позиція чітка.
Якби у нас були свої прибутки, які могли б розділяти і вирішувати, які футбольні, баскетбольні чи інші команди утримувати, витрачаючи на це від трьох до там, п'ятнадцяти мільйонів гривень на рік, була б зовсім інша розмова. Але ми дотаційні, у нас є тринадцять мільйонів, трохи більше, на всю систему на рік. Крапка. В цьому контексті кілька принципових позицій, яких ми отримали вже два роки. Фінансування з бюджету приватних клубів – це нонсенс. Якщо люди створюють клуб, вони мають розуміти, що вони мають його утримувати. Бюджет має витрачати ці мінімальні кошти, мінімальні, на утримання дитячої юнацької системи, тренерів, дітей і, відповідно, споруди.
При цьому заступник голови обласної адміністрації пишається, обрізавши фінансування клубам, вдалося суттєво збільшити підтримку інваспорту та обласній школі вищої спортивної майстерності. При загальному бюджеті спортивної галузі у цьому році в дванадцять мільйонів, на інвалідний спорт вдалося виділити п'ять мільйонів, а на спорт вищих досягнень – понад три мільйони.
Що стосується школи вищої спортивної майстерності, інваспорту, прості цифри, навіть те саме Ш В С М. В десятому році, ще не так давно, два роки тому, ми могли, мали можливість всього-навсього фінансувати трохи менше двох мільйонів гривень. Це ситуація двох років тому. Тому що віддавали кошти по краплі на спортивні клуби. От що, що для професійної футбольної, футбольної команди, скажімо, триста чи п'ятсот тисяч гривень? Що це таке взагалі? Ну що це? Да нічого, просто марна трата грошей. Але їх давали, віддавали щороку, від, ну, відчитували від бюджету триста-п'ятсот тисяч. Де ці гроші зараз? Невідомо, але не про це. Завдяки тому, що перестали цією дурньою займатися, сьогодні ми можемо в цьому році на три мільйони двісті профінансувати те саме Ш В С. два мільйони три двісті. Інваспорт фінансували трохи менше, ніж на чотири мільйони. Перепрошую, да, на, на три мільйони, два вісімсот. Зараз, так, так, так. Зараз, зараз майже п'ять мільйонів.
Ми сюди вкладаємо кошти. Знаємо, що вони нікуди не дінуться, що ці діти масово будуть і охоплені, і підтримані, і спортсмени будуть, і вищі спортивні майстерності. І це дає свої результати.
Як би не ділили кошти чиновники, але тринадцять мільйонів на всю спортивну галузь занадто мала сума, переконаний голова профільної комісії облради. Адже гроші, вкладені у спорт сьогодні, це здоров'я людей завтра.
Я глибоко переконаний в тому, що кошти в обласному бюджеті є. Просто кошти обласного бюджету спрямовані на видатки, які не приносять ефекту для людей області, переважної більшості. Зокрема, видатки на охорону здоров'я і на освіту, вони величезні, вимірюються в сотнях мільйонів гривень. А на фізкультуру і спорт на всю обласному бюджеті передбачені в проєкті бюджету тринадцять мільйонів. На моє глибоке переконання, потрібно більше спрямовувати кошти на фізкультуру, на масову фізкультуру і на масовий спорт, чим на охорону здоров'я і, на охорону здоров'я і на освіту.
За підсумками засідання, спортивний актив краю затвердив резолюцію, в якій, зокрема, йшлося, що розвиток спорту в області перебуває у незадовільному стані. Причиною критичної ситуації називають неефективний менеджмент галузі, залишковий принцип її фінансування та відсутність належної кількості спортивних споруд. При цьому спортивні діячі закликають обласну владу переглянути систему розподілу коштів. Перша міська олімпіада з фізичної культури відбулася у Рівному. Місцеві школярі брали участь у трьох етапах, здавали теорію, демонстрували майстерність в ігрових видах спорту, а також змагалися в гімнастиці. Саме остання для юних учасників, за словами організаторів, була найскладнішим завданням.
Гімнастичні вправи, наприклад, дівчата роблять, е, ну, так називаємо ластівка, це рівновага на одній нозі, е, перекид, берізка, це стійка на лопатках з допомогою рук та без допомоги рук. Роблять перекиди. У хлопців дещо складніші вправи, е, є стійка на голові, і вихід із стійки на голові треба вийти в стійку на руках, це досить складна вправа, вимагає дуже високого рівня координаційних здібностей і так само силової підготовки.
У підсумку за попередніми результатами першої міської олімпіади з фізичного виховання право захищати честь Рівного на обласному етапі вибороли учениця п'ятої школи Катерина Астафєва та учень двадцять шостої школи Дмитро Баранов. Оскільки інші учасники мають право на апеляцію, тому остаточні результати будуть оголошені у понеділок. Чемпіонат міста з японських шахів сьогі зібрав у Рівному сім учасників. У підсумку перемогу здобув Роман Омельчук, друге місце в Андрія Палія, третє у Михайла Качановського. Організатори засмучені, кажуть, у минулі роки учасників турніру було більше. Сподіваються, в наступному році ситуація зміниться. Для цього планують підкоригувати навчальну програму у школі інтелектуальних ігор П Д М, а ще очікують на відкриття у найближчі дні на базі дев'ятої школи клубу вільного часу. Навчальний заклад вже виділив приміщення та придбав півсотні наборів ігор.
Туди приходять Любителі інтелектуальних ігор, вони платять символічну плату за вхід, потім вибирають собі гру і в неї грають. Якщо правила гри невідомі, то волонтер чи там хто відповідає за це, він пояснює правила. Якщо треба, складає собі ігра для двох, він може скласти пару.
вісімдесят спортсменів з вадами опорно-рухового апарату та зору взяли участь у Кубку області з пауерліфтингу. Оскільки змагання мали статус відкритих, до представників Рівненщини долучилися також гості з Волині та Луганщини.
Луганська область вперше виступає у нас. Тому наші змагання розширюються і приїжджає більше областей до нас.
Більшість спортсменів, які заявилися на турнір, керуються олімпійським гаслом «Головне не перемога, а участь». Кажуть, заняття пауерліфтингом помітно змінили їх життя.
Я займаюся три місяці. Я задоволений цим змаганням, мені дуже сподобалось. Після травми я довгий час лежав прикутий до ліжка і не міг нічого зробити. Коли почав займатися пауерліфтингом, з'явилася сила, я став більш самостійний.
Прежде всього, здоров'я, так як малоподвижний образ життя у нас, і штанга допомагає нам тримати форму. І взагалі спорт, він дисциплінірує спортсмена і в житті, і, і, і взагалі.
Загалом на кубку було розіграно вісімнадцять комплектів нагород. Одразу після свят лідери цих змагань почнуть підготовку вже до першості області. Її переможці захищатимуть честь Рівненщини на всеукраїнському чемпіонаті. І насамкінець вже традиційна олімпійська вікторина. Розпочнемо з попереднього питання. Стосувалося воно нашої уславленої плавчині, дворазової чемпіонки Європи, бронзової призерки чемпіонату світу, учасниці Олімпійських ігор Анни Хлістунової. Так от, ви мали дати відповідь, за який футбольний клуб української прем'єр-ліги нині виступає чоловік Анни. Отож, відповідь: В'ячеслав Шарпар нині є гравцем харківського «Металіста». Питання порівняно нескладне, тому надійшло одразу вісім правильних відповідей. відповідей. Прізвища тих, хто їх дав, ось знаходяться у нашому імпровізованому традиційному такому лототроні. Зараз проведемо розіграш і визначимо, хто ж, врешті-решт... Ой, так, одразу два папірці, все ж таки один залишається у мене в руках. І переміг Сергій Бугай. Ось переможець нашої цієї гри. Вітаємо переможця. Запрошуємо до нас на телерадіокомпанію за призами. Це, як і раніше, кепка та футболка від Національного олімпійського комітету. І ще цікавий факт, що стосується Анни Хлістунової. Наступного дня після виходу в ефір нашої програми Анна Хлістунова стала мамою. Вона подарувала чоловіку доньку, яку назвали Міланою. Отож, вітаємо Аню та її родину з поповненням. А далі, увага, нове запитання. Стосуватиметься вона двораз... воно дворазового учасника Олімпійських ігор, віце-чемпіона світу з метання молоту Андрія Скварука.
Отож питання, в якій країні зараз працює тренером Андрій Скварук? Ось таке, здавалося, нескладне, як на мене, питання. І ще підказка. Підказка, що ця країна знаходиться за чотири тисячі кілометрів від Рівного. Відповіді ви можете, як і раніше, повідомити трьома шляхами. Шлях номер один – одразу по завершенні програми зателефонувати до нашого чергового за телефоном двадцять три п'ятдесят два шістдесят один. Шлях номер два – написати повідомлення на електронну адресу служби інформації телеканалу ер те бе News собака ер те бе крапка ровно крапка ю а. І третій шлях – дати відповідь у групі під назвою «Телеспорт» в соціальній мережі Facebook. Також додам, що наша програма знаходиться в інтернеті на сайті телеканалу, і саме там можна її переглянути в будь-який зручний час. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей. Давайте відповіді на олімпійську вікторину. І всього найкращого. До побачення.